Доброго дня! Розпаковка! Дивіться, на Ало замовив отакий ноутбук. Зараз будемо дивитися. Поки розпаковую, розкажу вам про Ало. Дивіться. Зайшов ноутбук за 25 тисяч, а компанія Ало зробила подарунок. 5 тисяч подарунок. І він мені обійшовся у 20. І це ще не все. Але це згодом. Давайте подивимося, що нам прийшло. Ага, ми запакували. Надійно. Так. О! Дивіться, іще коробка. Одразу замовив з Windows. Як надійно запаковано. До речі, замовлялись з іншого, не те, що міста, а з іншої країни. Але хлопці служби підтримки АЛО допомогли і все зробили чітко. Давайте подивимось, що нам тут прислали. Дивіться, замовляли ноутбук, прийшов саме що ноутбук. Все добре. Все у нас що на що? Блок живлення. Тут порядок. HP від Алло. Дуже добре. Так, це в нас Imported Information. Обережненько його зараз. Це що? Це давайте буде ще тут. Так. Хоча, мені здається, воно вже тут не потрібне. І ще буде. Дістаємо. Давайте звіримо, що ми тут замовляли, що нам прийшло. Так, Вайтри. Да, є ропін. Так. Зроблений в Таїланді. Але відправлений Алло. Так, хлопці, я вам розповів про те, що сама фірма Алло нам зробила подаруночок у вигляді 5 тисяч гривень. Але це ще не все. Ще нам павербанку подарунок. Давайте подивимось. Давайте подивимось. Дивіться, і павер запакований. Все дуже добре зроблено. Навіть кілька моя кричить, хоче подивитися вже нашу новиночку. Дивіться, отакий павер на 20 000 от Оце так подарунок. Так, це добре. Дякуємо фірмі Ало. Ну що, на цьому закінчуємо. Я вже буду користуватися своїм новим ноутом від Алло.